Доброго дня, шановні друзі! Це трималась, трималась, поки висадити тюльпани, а сьогодні приперло. Чогось і заморозки передають, і такий вітер звіявся, то думаю, дай я посажу оце зараз при вітрі, при холоді. Але нічого, я ще поки що тепличка в нас накрита, тому є, покажу, як є. Оце такі тюльпанчики. Ось я їх відкрила. Тюльпани дуже гарні, великі. Бачите? Ось такі. Ось отакі є тюльпанчики. Я казала, що я купила. Ось теж великі, гарні. Це е, бахромчаті, чи як їх називають, бачите? Ось, буду я садити тюльпани ось отаким чином. Глибина посадки десять сантиметрів. Отак буду у відра садити, бачите? Я собі все приготувала. Гіацинти люблю дуже. Подивіться, цибулинки чудові. Це, бачите, на пальцях. Скільки? дванадцять доларів, одинадцять з копійками. Тут дванадцять штучок. Отакі посажу, я їх буду садити отаким чином. Бачите, відерця такі. У мене перці росли. Я буду їх садити отак по три штучки, закопаю в грядку. А, і ще такі нарциси. Ось я їх вже теж відкрила. Буду їх побільше садити, частинку посажу в ґрунт, а частинку у відра теж, щоб можна було переносити десь на бекярд. І ще є отакі. Бачите, така суміш. Ось вона теж ціла, от бачите, сітка їх. Дуже гарні цибульки, дивіться. Бачите? Так що оце займусь зараз, бо щось так дме, дме, може похолодати, а їм же треба ще укорінюватись. Хоча вони встигнуть, бо якось декілька років тому назад я садила навіть, по-моєму, на двадцятого листопада і нічого. Бачите, вони вже ось, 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 це гіацинти. Так що займусь справою. Гарного вам настрою, бувайте здорові, а ми будемо чекати квітування.